Та, там.
Ні, я просто знаю, я так зрозумів, що це, тому що в Ужгороді, да, міського голову, я думав, що депутати якось там незаконно виїжджали за кордон. Ні, я просто.
Ні, на всякий випадок, щоб просто розуміли, що ми вже можемо.
Це ще буде друга хвиля цієї історії по всій Україні.
Так, так, так.
Ой. Так, ніби ви нас чуєте всі? А де Володя дівся?
Так, все добре.
Що ми...
Пані Ірину бачимо. То ніби ми вже мали починати.
Чути нас, Володя?
А, тепер вже чути, ви десь пропали зі зв'язку.
Ірина, ти чуєш нас? Так, я сказав, що до порядку денного ще є одне додаткове питання про надання згоди на прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер 97 по вулиці Шевченка, 17. Ставлю на голосування з додатковим питанням порядок денний. Хто за?
Пані Ірино, включіть мікрофон, вас не чути.
Володя, чуєш нас?
Чути мене?
Так, так.
О, тепер чути.
За.
Дякую.
Володя десь на повороті.
Володя, чуєш?
Володя десь завис на повороті. Перехвалили ми онлайн роботу. Ой.
Володя.
Що там?
Можна покликати цю працівника, нехай посидить тут 5 хвилин з нами.
Та в нього три комісії, він бідний бігає, то не з Володя десь пропав зв'язок з ним просто.
Нехай він прийде 5 хвилин посидить, і от він приходить, у нас зв'язок є.
Та я думаю, що це просто Володя пропав зв'язок.
Та де він є? Куди на яку комісію пішов?
Та в нього ще бюджетна комісія і ще щось там. Я думаю, що це не з нами пов'язано. Це Володя на машині їде і воно десь йому там
Я теж думаю, що.
пропадає.
Так, що він десь, як ви кажете, на повороті
Ігоре, а десь пропав наш один член комісії. Ну, а не може просто голова комісії, що то підійшов глянув. А вже включається, добре, дякую.
Дай.
Ні, вже було. Вже Ігор вроді має підключити.
Я тебе прошу, 5 хвилин, побудь з нами і все. 5 хвилин. Ти приходиш, все починає працювати. І от навіть перед, коли заходив, Володя зразу почав з'являтися.
Ну то ж я кажу, що це з Володією пов'язано. Він десь не там їздив.
Інтернету нема. Але інтернету нема.
Так, о.
Володя!
Хай зупиниться.
Зупинись на хвильку, Володь, 2 хвилини.
Хай мікрофон включить. Володя, включи мікрофон, будь ласка.
Мікрофон включи. Володь! Мікрофон включи свій.
Чуєте? Все добре?
Зараз тебе почули. Ти почув про порядок денний з додатковим питанням. Ти за?
Так, з додатковим питанням все почув.
Ти за?
За.
О, дякую, рішення прийнято. Тоді приступаємо до першого питання.
На ваш розгляд пропонується проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень на вулиці Івана Франка, 11. Це є визначення цільового призначення для розміщення неприбуткової організації, що провадить діяльність у сфері підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. Строк оренди 5 років без права передачі в суборенду. Це буде аукціон через систему «Прозоро».
Є в когось питання?
Ні, нема.
Володь.
Володя завис.
Володя.
Не? Ну, це в нього погано.
Володя. Ні, ну нам тоді, може, ми тоді починаємо голосувати, бо ну, це що ми не...
Він би дійсно став на 3 хвилини, і то би було скорше, ніж.
Так.
Та він пропав, бо в нього немає інтернету.
Ну, зараз попросимо, щоб зупинився, або тоді будемо рухатись далі. Володя!
Хай включить мікрофон.
Володь, зупинися на 2 хвилини, тому що з тобою зв'язку немає.
За, за, за. Я чув по Франка.
Так, але зупинись на хвилинку, ми вже закінчуємо зараз. Дякую, рішення прийнято.
Добре.
Друге питання.
Про внесення змін до договору оренди на нежитлові приміщення Виговського, 32 та включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Виговського, 32. Це є заміна приміщень, які ми пропонуємо для ветеранського центру. Те, що розглядалося.
Те, що ми вчора розглядали. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
За.
Дякую, рішення прийнято. Так, третє питання – це у нас звернення творчого працівника управління комунальної власності. Написали нам лист щодо оренди нежитлових приміщень підвалу за адресою Снопківська, 43. Микита Бабенко Юлія Юріївна. Ставлю на голосування дане звернення управління. Хто за?
За.
Сергій, а можна трошки детальніше, про що йдеться? Бо я не.
Це мова йде про творчого працівника, йому продовжити договір оренди на приміщення 37,7 квадратних метрів, яке знаходиться за адресою Снопківська, 43 в підвалі.
Мгм. За.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. І четверте – це додаткове питання юридичного департаменту.
Приймаємо, даємо згоду на прийняття в комунальну власність квартири від управління капітального будівництва Державної прикордонної служби з подальшим приватизацією квартири. За.
Є питання? Ставлю на голосування.
Нема.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, дуже дякую за роботу.